Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Ще раз вкотре буду наголошувати, особливо те, що стосується можливих атак ракетами та дронами камікадзе. Будь ласка, довіряйте лише офіційним повідомленням, не нагнітайте паніку в телеграм-каналах, в соціальних мережах, що летить, скільки летить і куди особливо летить. Будь ласка, є офіційні сторінки, є офіційні представники, і про це повідомлять як наші військові або обласна військова адміністрація. Запам'ятайте це, вже час це запам'ятати. У Чорному морі наразі знаходиться ракетоносій ворожого флоту, і несе бойове чергування, вісім калібрів на борту. Так що ймовірність ракетних ударів залишається дуже високою, хоча бойові пуски ворог може здійснювати безпосередньо з бухт поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. В регіоні та в місті, на жаль, ще тривають аварійні та екстрені вимкнення світла. Ситуація важка, але дякую вам за розуміння, що це все наслідки агресивної терористичної війни Російської Федерації проти України. Але ми витримаємо і переможемо. І, будь ласка, у темний час доби, якщо ви пішохід, будь ласочка, чи на рюкзак, чи на сумку, а ще краще на одяг, якусь стрічечку, яка відбиває світло, щоб вас бачили ті, хто керує автомобілем. А автомобілісти, будь ласка, слідкуйте на дорозі за пішоходами, тому що дехто з них веде себе не дуже чемно. Будьте чемними, і все буде Україна. Слава кожному з вас, хто незламний, хто розуміє ситуацію. Працюємо на перемогу. Ворогові ласкаво просимо до пекла. І нас не здолають. І посміхніться, бо посмішка – це не просто прояв емоцій, це те, що може нас зігріти. Побачимось.